Справжній новорічний подарунок зробив одеський баскетбольний клуб «БІПА» вихованцям СДЮСШОР імені Бориса Літвака двадцять шостого грудня за ініціативою тренерів та гравців «БІПи» та за підтримки Одеських обласної та міської федерацій баскетболу хлопці дві тисячі третього року народження, яких тренує Владислав Янакі, були запрошені у гості до спорткомплексу «Одеса», де провели спільне тренування з гравцями Суперліги.
Хорошая традиция к концу года. Э, обратились э, ребята. И мы, хотим, мы организовали мастер-класс э, действующих игроков благодаря нашему клубу э, городской областной федерации города. Поэтому это хорошая практика, когда действующие игроки будут показывать и передавать свой опыт нашим одесским детям. И мы планируем на этом не останавливаться и делать такие мероприятия почаще для популяризации баскетбола и профессиональных навыков наших детей.
Ну, если в двух словах, то какой на сегодня планы, чему вы хотите за это короткое время научить воспитанников школы Литвака?
Ну, за короткое время мы их сложно чему-то научить, но наши действующие игроки покажут им э, элементы, те, которые им помогают добывать очки на площадке. Это центровые игроки наши будут показывать элементы э, обыгрыша под кольцом. Полевые игроки наши, которые будут показывать э, дриблинг, как они обыгрывают э, игроков, различные элементы. И плюс, конечно, бросковая позиция самая главная, но одна из самых главных, как, ну, и будут показывать бросок, технику броска, как забиваются трехочковые броски, как двухочковые, то есть все то, что мы в короткое время уложимся. Ну, сам факт, что сами игроки, которые вчера играли и их видели дети по телевизору, сегодня будут перед ними показывать э, эти элементы баскетбола.
Ну, все мы знаем, что вы лично воспитанник школы Литвака, у вас в команде много, ну, в общем, несколько есть человек точно, которые там учились. Дети из школы Литвака. Э, в общем-то, приближается Новый год, поэтому, наверное, у всех новогодние такие уже чувства. Вы можете поздравить вот воспитанников школы, которые сегодня, и тех, кто будет нас смотреть.
Да, хочется поздравить э, знаменитую нашу школу, которая выпускает, выпускала и будет выпускать э, таланты баскетбольные. Если не будут ребята баскетболистами, то они войдут в жизнь через баскетбол. То есть кто станет бизнесменом, кто еще куда-то пойдет. Поэтому хочется поздравить Э, Пожелать здоровья, удачи и приводите своих детей на баскетбол.
Тренувальний процес юнаків зі СДЮСШОР імені Літвака під час майстер-класу з гравцями БІПи за сучасними принципами був організований по станціях, де визнані майстри помаранчевого м'яча допомагали своїм юним товаришам засвоювати основи різних складових баскетболу. Відповідна увага була приділена діям у захисті та атаці, дриблінгу та проходам, роботі під кільцем. Очі юнаків просто палали від захвату, коли сам Клим Артамонов чи Кеннет Фандербург, Анатолій Челован чи Кервін Бристол ділилися з ними своїми баскетбольними секретами. Тут слід зазначити, що підопічні Владислава Янакі також далеко не новачки у баскетболі. Команда юнаків зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака у дві тисячі п'ятнадцятому році стала чемпіоном України у своїй віковій категорії. Отже, одеські школярі стали чудовим підґрунтям для навчального процесу, продемонстрували професіоналам неабияку майстерність та зуміли багато чому корисному навчитись протягом майстер-класу з БІПою.
Что было сегодня интересного и чему вы научились у игроков Суперлиги?
Ну, научились много, много чего, потому что было много станций по ведению, броскам и так далее. Но для меня лично больше всего понравилась э, станция там, где тренировались э, большие под кольцом.
Сейчас уже скоро Новый год, ты можешь поздравить своих товарищей по команде, своих товарищей по БИПе.
Х- Хотелось бы поздравить э, всех моих товарищей по команде, моего тренера, семью и, конечно же, э, тренеров БИПы и саму БИПу.
Останнім мажорним акордом у передноворічній співпраці юнаків зі СДЮСШОР Літвака та гравців Суперліги з БІПи стала гра, у якій юнаки дві тисячі третього року народження розділились на дві команди, тренерами яких виступили лідери одеського клубу. Решта гравців БІПи із захватом та повною самовіддачею виконувала функції уболівальників та групи підтримки. Тут вирували неабиякі пристрасті. Гравці, тренери та глядачі гаряче апелювали до арбітрів, жбурляли на підлогу рушники та вдавалися до усіх можливих проявів емоцій, втім, не виходячи при цьому за межі шляхетної поведінки. У підсумку цей запеклий двобій, як і можна було передбачувати, завершився у нічию двадцять п'ять двадцять п'ять, що хоча і порушує баскетбольні правила, але цілком відповідає самому духу цієї чудової гри та новорічно-різдвяних свят.